Всіх вітаю! Сьогодні огляд українською мовою. Чому так? Я думаю, ми поспілкуємося у найближчих відео про це. Сьогодні саме українською. От моя донька качається, і я хотів би зробити міні-огляд такого міні-майданчика для діточок. Тут ми бачимо гойдалку, горочку і ось таку пружинну гойдалку. Одну, і там он ще одна вдалечині. Собачка, тюленчик. Он котик, бачили, як качається. Сняжка, скажи привіт.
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 Мене звати Сніжана. Я дуже, дуже, дуже люблю малювати.
Так, і в неї дуже гарно виходить. Ми зробимо огляд і на малюнки твої, дочка. Ось, і що мені, як людині з інженерною освітою, кидається в око, перш за все. Hello. От, перш за все, це оця чудова табличка, в якій зазначено, коли був техогляд цього майданчика, цієї конструкції. Оце слово значить перевірено, я переклав перекладачем. 10-й місяць, 23-й рік. Яке питання? Ну, а далі от такі от тонкощі невеличкі. І от одна з причин, чому я українською кажу. Бо в нас, на жаль, їх дуже не вистачає. Всі майданчики, більшість майданчиків робляться як якась показушна штука, я вибачаюсь, з якогось там лайна і паличок, от, щоб показати, що якийсь там депутат щось зробив там для громади там, чи для району свого. Я не знаю, на балансі міста чи на балансі там приватного домоволодіння знаходиться цей майданчик, але так чи інакше. Перше, нема ніяких гострих кутів. Що бруси отут, отут, все мають скруглення. Кронштейни оці, бачите, мають скруглення. Так, це ну не так вже і важливо в цих місцях може бути, але вони мають скруглення. Ні за що тут дитині зачепитися. Лише отут от внизу є гострий кутик, але ну, зачепитися на нього, по-перше, тут трошки фаска знята, так от. А по-друге, ну, зачепитися тут нереально. Оці головки кріплень теж неможливо тут зачепитися одягом. Далі. Брус, ну, серйозної конструкції. Так, звісно, хтось тут з експертів може сказати, та он там він потріщав, там десь тріщина пішла, отут я вам навіть покажу, але це дерево, воно стоїть на вулиці, і воно має такі властивості. От, якщо воно буде в зношеному стані, то його замінять, <laughs> я майже впевнений в цьому.
Секунду, зайка. Оце все, це підшипнички тут у нас є. Тобто такими собі добрячими болтами. Опа! Добрячими болтами притягнуто до бруса конструкція. Тут іде підшипник, тут у нас кріплення знову таки через болт. Бачите, як повертається. 360. От, вже сам ціпок тут у нас. Ну і гойдалка. Ось так. Що, котик?
Я вже
Змерзла?
Я вже хочу їсти, то я замерзла.
Добре, зайка, зараз ми вже на пошту сходимо, он і мама йде.
Мама!
От, тобто, ну, нормально зроблено. Драбинка. Вон дитина спускається. Ну, про те, що тут немає якихось заціпок, да, вона добре, добре так зашкурена, нема питань. Не прокручується нічого. І ще два моменти. Перше — це горочка. От я на неї нажимаю всім своїм, всією своєю невеликою, але вагою. От повірте, вона навіть я подумав перше, думаю, ну нема тут середньої підпорки, отут десь між оцим краєм і оцим. Не вистачає. Та ні, вона настільки жорстка, що вона витримає, коли дитина отам от зверху буде розкачуватися і своєю дубкою буде стрибати прямо на цю горку. Повірте, вона витримає. Зараз, котик, мінімальний буде прогин в неї. Це перший момент. А другий момент, подивіться, яке покриття зроблено саме під елементами майданчика. Син мій прийшов качатися, гойдатися. Зараз, котик, от, покриття. Дитина, ну, щось там таке трапляється, це діти, падає. І впасти на бетон, на якийсь там щебінь, на що ще, на неприємне покриття. Це буде, ну, може бути фатально, або якийсь там перелом, або дуже, просто дуже боляче для дитини. Тут же зроблені отакі м'якесенькі квадратики, бачите, як такий килимок з цих квадратиків. І якщо дитина падає, ну, травмуватися тут майже неможливо. Майже неможливо. От, ось така от малесенький майданчик, але він справляє справді чудове враження, бо він, <laughs> як ми бачимо, зроблений на совість і ще й має технічне обслуговування, бо життя і здоров'я дітей – це дуже-дуже важлива штука. Всім дякую за увагу!